Черкаським посадовцям пропонують відмовитись від паперової рутини.
Принять участие в обсуждении этой в нашей стране.
Натомість столичні експерти у сфері ай ті-технологій презентували представникам влади та громадським активістам зелену книгу державної політики у сфері електронного врядування.
В чем суть реальные замечания, дополнения к этому документу с тем, чтобы по максимуму опыт.
Адже, долучившись до Європейського Союзу, Україна повинна привести до ладу власну електронну базу, щоб до дві тисячі двадцятого року
Я скажу так, что, как показала практика,
Врядування тут одне із ключових займає позицій.
безперешкодно увійти до єдиного цифрового ринку. Електронну демократію вже впровадили Одеська та Дніпропетровська області,
І тому зрозуміло, що
то есть есть соответствующие ссылки, мы вам раздали флешечки, там есть мнение регионов.
які ще у дві тисячі десятому році підписали угоду про використання цифрового підпису.
Почему? Потому что люди живут непосредственно в регионах.
У місті Луцьк кожна п'ята людина користується послугами ЦНАПу. Експерти стверджують, що електронне врядування в органах державної влади та на місцях суттєво зменшить рівень корупції.
на стадії розробки первинної.
В отношениях электронного правительства и человека исчезает чиновник. То, что несет в себе коррупционные риски. Поэтому, так скажем, если мы зададимся вопросом, а почему до настоящего времени в нашем государстве эти технологии не внедрены? То есть нельзя сказать, что Украина является в технологическом плане какой-то отсталой страной. Я вам скажу, что, как показывает практика, Украина обладает порой даже, так скажем, уникальными технологиями, которые, которых нет в Европе и в мире. То есть мы можем не только перенимать передовой европейский мировой опыт, но сама Украина имеет соответствующий потенциал и может предложить свои качественные в техническом плане разработки в области электронного управления. Беда как раз и заключается в том, что технологии электронного управления позволяют государству эффективно решить проблему борьбы с коррупцией. Понятно, что в коррумпированном государстве, коррумпированное государство внедрение таких технологий не заинтересовано.
Противляться нововведенням підприємства, що заробляють на паперових бланках та довідках.
Европа обязывает все.
Результат буде неочікуваний для влади, тому що, ви розумієте, навіть люди старшого віку, про які ми говоримо, що вони там погано знають комп'ютер, вони сидять в однокласниках. Вони знають, що таке комп'ютер, вони вміють ним користуватись. Потрошку ми бачимо, наповнюється і Фейсбук такими людьми. Тому рівень комп'ютеризації, комп'ютерної грамотності населення Він достатньо високий. Я думаю, що є тільки припущення у влади, що громадськість не готова. Насправді є вже молоді сили, якраз люди молодшого віку, тим, кому там двадцять-двадцять п'ять років, ти взагалі вже не визнають, мабуть, бумажняного варіанта. Для них набагато простіше через комп'ютер все робити.
Они его также возьмут на вооружение. То есть успехов вам.